У чарівний світ казки дитина потрапляє від самого свого народження. Саме казка розкриває безмежний світ дитячої уяви. Підростаючи, діти не лише проявляють інтерес до казки, але й самі залюбки стають учасниками казкового дійства. Пошук педагогічних технологій побудови розвивального освітнього процесу спонукають колектив нашого закладу шукати нові, нетрадиційні форми роботи. З огляду на те, що провідною діяльністю дітей дошкільного віку є гра, а одним з основних психічних новоутворень уява, ми вирішили поєднати в освітньому процесі гру і казку. Створення особливої казкової атмосфери дає дитині змогу перетворити свої мрії на дійсність, вступити у боротьбу зі своїми страхами, комплексами. Занурюючись у фантастичний світ казки, діти вчаться переборювати бар'єри у спілкуванні, тонко відчувати певний образ, знаходити адекватне вираження різних емоцій, почуттів, станів у рухах, жестах, у міміці. Дітям дошкільного віку казка дуже близька. Через неї діти пізнають навколишній світ. Казка має величезний емоційний, навіть лікувальний вплив на дитину. Відомо, що казкотерапія дає змогу здійснювати корекційно-відновлювальну, розвивальну роботу з дітьми, надавати їй психологічну допомогу. Ми широко використовуємо у своїй роботі казку з різною метою, адже крім психотерапевтичного, вона має ще й величезний виховний вплив на дитину. Робота з казкою сприяє емоційно-ціннісному розвитку наших вихованців. Вона близька дитині за світовідчуттям, адже у дитини дошкільного віку емоційно-чуттєве сприйняття світу. Їй ще не зрозуміла логіка дорослих міркувань, а казка і не вчить безпосередньо. У ній є лише казкові образи, якими дитина насолоджується, визначаючи свої симпатії. У казці завжди є чітка межа – це добро, а це зло, цей персонаж поганий, а цей хороший. І малюк дізнається, що добро обов'язково переможе. Це упорядковує складні почуття дитини, дає змогу дітям не лише засвоїти складні реалії дорослого світу, а й емоційно прожити їх з казковими героями.
У повсякденні слухання казок, їх розповідання та інсценування сприяють процесу соціалізації наших вихованців. Одним із аспектів всебічного розвитку особистості є висока правова культура. Адже не можна вважати фізично здорову людину гармонійно розвиненою, коли вона, маючи широкі знання, добре працюючи або навчаючись, порушує закон. Як зробити ознайомлення дошкільнят з правами та обов'язками доступним і цікавим? Звичайно ж, через казку. Близькі дітям персонажі і знайомі ситуації допоможуть малюкам зрозуміти, як у житті діє правова система і що буває, коли трапляються різноманітні порушення. Юні правознавці з цікавістю аналізують кожен випадок, визначають винуватців і постраждалих. Педагоги закладу системно ознайомлюють дітей з художньою літературою. Читаючи твори, а в основному це казки, вони спонукають дошкільників висловлювати власні думки, мислити, уявляти зображувані події, вчинки персонажів. Що менша за віком дитина, то важливіше значення мають для неї яскрава барвиста обкладинка книжки, кольорові малюнки та іграшки. Своєчасне оволодіння мовленням – основа розумового розвитку дитини, запорука її повноцінного спілкування з дорослими, з дітьми.
Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба можемо прожити ми без них?
Казку, друже, ти послухай, сіра мишка шкряпатушка вийшла в поле погуляти, смачних зерен пошукати. Бачила, виліз на горбок чудо красень теремок.
Хто у теремі живе, може, в гості жде мене? Хто у теремі живе, може, в гості жде мене? А я мишка шкряботушка, ну а ти хто, не подружка? А я жабка скрикотушка, буду я тобі подружка.
Різні відхилення мовленнєвого розвитку негативно позначаються на сприйманні мови, висловлюванні власних думок.
Ким поведешся, того й наберешся.
Молодець, ще Дениска, бачу, да, знає, да?
Друзів мало, знайомих багато.
Які молодці.
Формування чистого мовлення у дошкільників – особливо відповідальне завдання для вчителя-логопеда. І тут в нагоді стає казка.
Одним з найважливіших аспектів багатогранного процесу становлення особистості є засвоєння дітьми моральних цінностей. Особливо дієвою в цьому напрямі освітнього впливу є театральна діяльність, в основу якої положена казка. Саме театр розкриває перед дітьми сутність цілком життєвих ситуацій, спонукає до прояву власних почуттів і емоцій, співпереживання, засудження негативних людських рис і поведінки, навчає думати і робити висновки. Основним завданням, що стоїть перед працівниками дошкільного закладу, є організація оптимально активної і насиченої позитивними емоціями життєдіяльності дітей, яка забезпечувала б їх щасливе зростання. Успішна реалізація цього завдання ґрунтується на необхідності з перших років життя формувати у дітей основи культури здоров'я. Тож цілком логічно, якщо першою складовою частиною здоров'я та фізичний розвиток буде казка чи казковий персонаж.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А от та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Уже в ранньому віці діти із задоволенням слухають українські народні казки, добре сприймають їх зміст. Якщо казку супроводжувати музикою, співом, вона стає ще цікавішою, зрозумілішою для дітей. Яскраві, доступні мелодії, наближені до народних, органічно зливаються з текстом казки, надають їй особливого колориту, реального звучання. Персонажі оживають, набувають нових рис, утілюючись у чудові музичні образи. Таке гармонійне поєднання музики і казки дає змогу зробити музичні заняття змістовнішими, ефективнішими. Сьогодні проблема розвитку творчих здібностей перебуває у центрі уваги багатьох дослідників і педагогів-дошкільників. Адже одним із завдань дошкільної освіти є формування дитячої творчості, вміння створювати і реалізувати власні задуми, спираючись на свій життєвий досвід. Під час малювання, ліплення, аплікації у дітей розвиваються спостережливість, художній смак, творчі здібності, виховується вміння бачити прекрасне у навколишньому середовищі через сприйняття казкового сюжету.
Казка є невід'ємною частиною освітнього процесу, дає змогу педагогам ефективно розв'язувати розвивальні, навчальні, виховні завдання. Сподіваємося, що наші вихованці понесуть часточку казки у своєму серці у доросле життя.